Зима завжди приходить раптово, а холодні батареї – не найкращий сюрприз. Тому підготовка системи опалення – справа, яку краще зробити заздалегідь. Перше, перевірте тиск у системі. У більшості приватних будинків він має бути в межах одна ціла дві десятих – одна ціла п'ять десятих бар. Якщо нижче, десь є витік або потрібно підкачати воду. Друге, спустіть повітря з батарей. Повітряні пробки – найчастіша причина, чому радіатори гріють лише наполовину. Використайте кран Маєвського або автоматичний відвідник. Третє, огляньте котел. Перевірте, чи немає підтікання, чи працює циркуляційний насос, чи не шумить вентилятор. Якщо котлу кілька років, краще зробити профілактику у спеціаліста. Четверте, очистіть фільтри грубого очищення. Забитий фільтр може знизити циркуляцію, і батареї стануть ледь теплими. І нарешті, перевірте автоматику та термостати. Вони мають реагувати швидко і точно, саме це допоможе зекономити газ або електрику взимку. Підготовка системи займає кілька годин, але рятує від багатьох проблем, коли за вікном мінус. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові поради по опаленню, воді та сантехніці. Ми допомагаємо зробити ваш дім теплим і надійним.